Доброго ранку, дорогі друзі! Це ранок вдома. І ми раді починати цей день разом із вами.
Сьогодні вас надихатимемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Вітаємо!
Майстро гарного настрою теж у справі. Вітаємо Руслана Шукюрова.
Ну і, звісно, наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Він завжди знає, чим нас здивувати. А, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чим дивуватимеш?
Скоро Різдво, так що приготуємо різдвяний рулет з овочами, а потім приготуємо буженіну.
Так. Молодець! А, та як кажуть, не м'ясом єдиним. Отже, з юристом ветеранського фонду Ярославом Хоменком говоритимемо про соціальне забезпечення ветеранів.
Також у студії зустрінемося з авторкою книги «Сильні жінки сильної країни» Іриною Никорак та героїнями її книги.
Завітаємо до притулку для тварин, де познайомимося з котиками, які чекають на адопцію.
Побачимо роботи дизайнерки, яка створює адаптивний одяг для людей з інвалідністю.
Отже, у нас безліч цікавого попереду, і ми дякуємо за це нашим захисникам і захисницям.
Дякуємо і починаємо. На календарі двадцяте грудня, і саме цього дня відбулася визначна для української культури і самосвідомості подія.
Так.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Львові було створене Товариство «Просвіта».
Так. Діячі просвіти відкривали бібліотеки, друкарні, книгарні, народні театри, кінотеатри, музеї. Вони ставили українські п'єси і вистави, святкували ювілеї відомих українських діячів, організовували публічні читання, опікувалися українськими школами.
І найцікавіше те, що їхня діяльність поширювалася не тільки територією України, яка тоді була під владою Австро-Угорської імперії, а й територіями, які були під владою Росії.
Так, осередки просвіти були і на Запоріжжі, і на Донеччині, і на Херсонщині. Про інші важливі події української і світової історії у рубриці «День в історії».
Сьогодні шістдесят шість років від дня народження театрального діяча Миколи Петренка. Він очолював Київський академічний театр ляльок протягом майже трьох десятиліть. І саме за його керівництва культурний заклад отримав престижне звання академічного. Щоправда, Микола Петренко більш відомий своїм голосом, який лунав у київському метрополітені під час оголошення станцій впродовж двадцяти п'яти років.
Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого у Львові народився український оперний співак Василь Сліпак. Майже два десятиріччя він прожив у Франції, де виступав на найкращих європейських сценах. Співак був активним прихильником Євромайдану, підтримував однодумців як міг, відправляв гуманітарну допомогу, збирав гроші, влаштовував благодійні концерти. А дві тисячі п'ятнадцятого пішов на фронт добровольцем. Василь Сліпак загинув дві тисячі шістнадцятого від кулі снайпера. Йому був сорок один рік. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого відбулась прем'єра трагікомедії «Життя прекрасне». Кінострічку зняв режисер Роберто Беніньї за розповідями італійського в'язня концтабору Аушвіц Рубіно Ромео Сальмоні. Це історія про те, що навіть у найтемніші часи можна і треба радіти життю. Фільм отримав безліч міжнародних нагород, зокрема три «Оскари» та Гран-прі у Каннах. Сьогодні Міжнародний день солідарності людей. Це свято тих, хто в непростий час прагне зрозуміти інших і, почувши заклик про допомогу, відгукується на нього. Це велике єднання людського духу, сплетіння інтересів світового співтовариства, спрямоване на досягнення гармонії у взаєминах між людьми всієї планети. Солідарність – одна з головних цінностей людства. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Відні була підписана Конвенція ООН про боротьбу з незаконним обігом наркотичних засобів і психотропних речовин. Однак, попри це, проблема залишається актуальною через зростання попиту на наркотики та діяльність організованої злочинності. Ускладнюють контроль за їх обігом і сучасні технології та інноваційні методи транспортування. А яким буде двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.